У селі Смільне Бродівської міської територіальної громади продовжують працювати над благоустроєм. Зокрема, тут встановили невеличку зупинку. Бачила її на власні очі наша знімальна група. Одна із чотирьох встановлених лавочок Вацлавом Міколяшем знайшла місце на вулиці Горіхова у селі Смільне, де у поєднанні із металевим піднавісом облаштувала зупинку для автобуса «Школярика», який підвозить дітей до школи у місто Броди. Відтак діти із вулиць Голотівка і Горіхова будуть мати змогу очікувати автобус у відповідному місці. Тепер для них дощ і сніг не буде перешкодою. Староста округу висловлює подяку своїй команді, а саме Вацлаву Мікуляшу, Віталію Петецькому, Івану Карпіву за спільний проєкт і виконану роботу. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.